Під час повітряної тривоги усі заклади мають припинити роботу та зачинитися. Таке рішення прийняли на засіданні Ради оборони Івано-Франківської області. Це стосується підприємств усіх форм власності, зокрема закладів освіти, охорони здоров'я, громадського транспорту, організаторів масових заходів.
Ми дуже бачили багато випадків у Вінниці, в Кременчуку, коли звучали сигнали повітряної тривоги, великі торгові центри працювали, там було велике скупчення людей, і це, звичайно, що забрало життя багатьох людей. Тому на Раді оборони справді прийняли таке рішення, що всі заклади повинні відповідно під час сигналів повітряної тривоги закривати, закриватися.
Одночасно голів О Т Г зобов'язали розмістити вказівники, які б спрямовували людей до найближчого укриття, де б вони перебували під час ракетної небезпеки. Тим часом в області тривають роботи з облаштування укриттів у соціальних об'єктах. сорок відсотків вже готові, зазначають чиновники. На ці роботи з бюджету спрямували двадцять мільйонів гривень.
Зараз обласна військова адміністрація спільно районними військовими адміністраціями, з територіальними громадами повністю готують, перш за все, навчальні заклади, наші школи, садочки, щоб вони мали укриття найпростіші, щоб вони підготували все, що потрібно має бути в укриттях.
Також головам громад нагадують про прийняття змін до п'ятсот дев'яностої постанови, які дозволяють спрямувати кошти на облаштування укриттів. Відтак О Т Г мають повне право використовувати власні кошти для організації безпеки людей. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.